Фармадол таблетки від головного болю.
3 травня, ніч, Москва. Біля Кремля лунають два потужні вибухи, після чого в небо здіймається густий дим. Про це пишуть жителі російської столиці в соціальних мережах. Вони бачать іскри в небі, а також людей із ліхтариками біля кремлівської стіни. У той момент підсвічування Кремля і Кремлівської набережної раптово вимикають. Після цього в мережі з'являється ще одне коротке відео, на ньому видно, як дрон підлітає близько до купола Кремля, після чого в нього влучає снаряд. А ось на цьому відео вже видно, як палає верхівка купола кремлівської резиденції Путіна, де сталося влучання в дрон. Пізніше з'ясувалося, причиною займання став удар другого безпілотника, який прилетів через 16 хвилин після першого. Тим часом у Кремлі звинувачують Україну у спробі вбити президента Володимира Путіна.
Розцінюємо ці дії як сплановану терористичну акцію та замах на президента, проведені напередодні Дня перемоги, параду 9 травня, де планується присутність і іноземних гостей.
При цьому, повідомляється, постраждалих внаслідок атаки немає. Тим часом не забарилася і реакція українського президента. Під час прес-конференції учасників саміту країн Північної Європи в Гельсінкі Володимир Зеленський заперечив заяви Росії про причетність України до ударів по Кремлю. Глава держави додав, в Україні дефіцит зброї, тож не використовують її ніде, окрім української території.
Ми не атакуємо Путіна чи Москву. Ми воюємо на власній території, захищаємо свої села і міста. Ми не використовуємо зброю деінде. У нас дефіцит. Ми не можемо використовувати будь-що і будь-де. Ми це залишимо трибуналу.
А речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат піддав сумнівам справжність відео з безпілотниками над Кремлем. За його словами, ймовірно, Москва шукає шляхів ескалації.
Ну, так з першого погляду сказати, <laughs> що це було, мабуть, НЛО. Знаєте, я не можу сказати прямо, що це взагалі відбувалося і наскільки це ефективно. Там прапори видно, та, на цьому відео, навіть не похитнувся фактично, так, і жодних якихось наслідків від цього немає. Якщо таким чином Росія намагається показати якусь ескалацію з боку України, то Росія так робить завжди. Над самим центром, серцем столиці відбуваються такі дивні речі. Ну, для мене це виглядає як мінімум дивно.
США також відреагували на інформацію про атаку дронів на Кремль. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен поставив під сумнів всі заяви, які йдуть від російської влади.
Я б сприймав усе, що виходить з Кремля, з дуже великою обережністю і ділив би на два.
Тим часом, поки в Кремлі стверджують, що паніки немає через атаку дронів, мер Москви вже заборонив запускати безпілотники. А прес-секретар російського диктатора Пєсков запевняє, парад 9 травня скасовувати не будуть.
Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.